Перші снаряди зі збідненим ураном, конфісковані гроші у російських олігархів і триста мільйонів данських крон. Країни-союзниці передають допомогу для України. Крім того, у Естонії можуть подвоїти виробництво снарядів. А у Франції не раді російському прапору на Олімпійських іграх. Про все це у нашому дайджесті. Зброя на мільярд доларів. Черговий пакет допомоги анонсував держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Серед іншого, туди вперше увійдуть снаряди зі збідненим ураном для танків «Абрамс», а ще системи П П О та боєприпаси для «Хаймерсів». Водночас Німеччина передасть Україні десять тисяч снарядів для «Гепарду» та вісім з половиною мільйонів набоїв для стрілецької зброї. Британія ж надасть розвідувальні машини. Час сплачувати рахунки. С Ш А вперше передадуть Україні конфісковані активи російських олігархів. Йдеться про суму понад п'ять мільйонів доларів. Вони підуть на реабілітацію українських ветеранів. Відбудуємо за крони. Данія нам виділить понад сорок три мільйони доларів. Про це під час свого візиту до Києва повідомила прем'єр-міністерка країни. Гроші підуть на відновлення та гуманітарну допомогу. Водночас на Алеї сміливості відкрили її іменну табличку. На ній дата першого приїзду прем'єрки до України. Російському триколору не місце на Олімпіаді. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, поки Р Ф скоює військові злочини в Україні, у Парижі прапору країни-агресорки не раді. Утім, французький лідер наголосив, держава, яка приймає Олімпіаду, не вирішує, що робити Міжнародному олімпійському комітету. Потужність на максимум. Є С може подвоїти виробництво снарядів, щоб допомогти Україні. Про це заявив міністр оборони Естонії. Про які обсяги йдеться мова, поки що невідомо. Утім, наразі блок виробляє близько триста тисяч боєприпасів на рік. А ми дякуємо світу за підтримку. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.